Мирослав Гай з нами зараз на зв'язку, офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мирико». Пане Мирославе, добрий день.
Доброго дня.
Пане Мирославе, керівник військової розвідки Кирило Буданов дав велике інтерв'ю, досить цікаве. І там він говорив про те, що ну, ми, ми бачимо, що пан Буданов, принаймні з тої хронології, яка була, що було оприлюднено напередодні двадцять четвертого числа, він ледь не єдиний, хто дійсно попереджав, що вторгнення буде і треба готуватися. Ніхто, правда, його там не дуже слухав. І от зараз його прогноз про те, що до кінця весни двадцять третього року Крим буде повністю звільнено, деокуповано, повернуто Україні. Якщо дійсно так станеться у цей часовий проміжок саме, бо те, що так взагалі буде, в нас сумнівів немає. Наскільки це сильно вдарить по путінському режиму, і чи стане це там, не знаю, останнім цвяхом в ту домовину його режиму? Тому що, ну, мені здається, що після того, як Крим буде деокуповано, йому буде дуже важко втриматися при владі.
Я думаю, що якраз Путіна вже не буде, якщо Крим буде деокупований. Що означає деокупація Криму? <clears throat> Це означає, що всі інші міста і території, особливо на підступах Криму, будуть звільнені. Це такий прогноз Буданова. Ну, я б хотів би йому вірити. Я впевнений, що начальник розвідки володіє більше інформацією, ніж будь-хто з нас. От, але, знову ж таки, це залежить від багатьох факторів. Це залежить і від кількості зброї, і наявності у нас резервів на той момент. І давайте до весни ще треба, як то кажуть, дожити. Тобто, ще багато може чого помінятися. От, тому я тут якраз обережний в своїх прогнозах. Але якщо ми зайшли б в Крим, це означає, що путінський режим вже впав. Це означає, що все, це повна підтримка нас з Сполученими Штатами Америки на всіх рівнях. Це означає, що Російська Федерація не в змозі його обороняти, що нанесені удари серйозні по групіровках військ, або вони змушені будуть вийти з Криму, маються на увазі по російським групіровкам. Тобто це багато факторів. І мені здається, що на цей момент Путіна тоді вже при таких розкладах при владі та й не буде. От. Загалом, я думаю, ну, знову ж таки, для Путіна кризою є навіть відбиття Збройними силами України правобережжя Херсону. Ми бачимо, який вий стоїть серед радикальної спільноти Російської Федерації щодо подій в Балаклеї, в Лимані, в Куп'янську, от, по деокупації наших територій, там просто істерика стоїть, що вже і російські пропагандисти на офіційних каналах, хоча й обережно, але е, закидають критику своєму керівництву, є у них такі трохи панічні та нотки з'явилися в їхній риториці. Ми бачимо, як звинувачують напряму воєнно-політичне, воєнне керівництво Кадиров, які звинувачення вони кидають і начальнику Генерального штабу Російської Федерації Герасимову, і е, генералу Лапіну, який е, фактично є одним з головних генералів Збройних сил Російської Федерації. Тобто там іде розкол еліт, це вже видно, там іде незадоволення перебігом війни в Україні, незадоволенням дій Росі... Збройними силами Російської Федерації і їхнім, в першу чергу, керівництвом. Там є масове незадоволення по рівню забезпечення і озброєння, яке є зараз в Збройних силах Російської Федерації. Тобто цей розкол вже є. А це все б'є по Путіну, це все е, б'є по його репутації. А з урахуванням того, що останнім часом я останнім часом Путін фактично одноосібно керує російською армією, бо ми бачимо, що вони, російські збройні сили дуже часто виконують не роблять дії, керуючись не воєнною доцільністю, а політичною доцільністю. Це говорить про те, що, ну, повірте мені, генерали Російської Федерації, які б вони не були там застарілі з радянською психологією, вони так чи інакше фахові військові, і принаймні вони знають дуже добре керівні документи Збройних сил Російської Федерації і бойові статути. А дуже часто вони діють не відповідно цих документів. Це говорить про те, що політики керують діями військових. І це означає, що Путін взяв фактично одноосібну відповідальність за перебіг цієї, цієї війни. А значить, він і...
Я, я просто, Мирослава, вибачте, хотів якраз про цю одноосібність поточнити, але з іншого боку, ця розтяжка, на якій він знаходиться. А, до прикладу, що означає там все ж таки перейти на бік оцих васалів, які кидають звинувачення в бік військових, або ж навпаки Путіну перейти на бік військових?
Ну, мені складно, знаєте, з України слід відслідковувати усі, скажімо так, перипетії царського двора Путіна, так?
Mm.
Але те, що є конфлікт, це очевидно, це очевидно просто. Те, що є вже публічні політичні заяви, це очевидно.
Mm.
Те, що е, на арену виходять нові гравці, які намагаються грати на воєнно-політичній темі, як то, наприклад, Пригожин, який фактично до цього не відсвічував і навіть судився з Грозєвим з приводу того, коли його напряму звинувачували, що він керує підрозділами Вагнера. От, він судився, він е, всіляко намагався е, довести, що це неправда. Uh-huh. Тепер він виходить в публічну тему і показує, що він не тільки керує ними, що він фактично є головною, головним персонажем і головною відповідальною особою за дії цього підрозділу. Ну, це все ж показує про зміни в політичному середовищі Російської Федерації. От їх там трясе. І Путін, ну, він, звичайно, там є група, Путін, Путін не одноосібно приймає рішення, звичайно, там є група така, як там Патрушев, всі ці Ковальчуки, все це його оточення довкола нього найближче. Але політично і інформаційно для російського, в першу чергу, Люмпіна, Путін є головною відповідальною особою, який на себе взяв. Це Путін несе цю відповідальність. Путін несе відповідальність за мобілізацію, за початок цієї війни. От. І я думаю, що як тільки е, успіхи е, Збройних сил України стануть очевидні саме для мас, масового росіянина, то це фактично і буде означати кінець Путіна.
Дякуємо, пане Мирославе. Дуже приємно чути оце словосполучення «кінець для Путіна». <laughs> Гарного дня вам бажаємо.
Так, щоб він здох.
<laughs> Погоджуємося на всі сто, і щоб пошвидше це сталося. До зустрічі в ефірі вам кажемо. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир ЕКО», був з нами на зв'язку.